Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – пасивні елементи в колах змінного струму. До пасивних елементів в електричних колах належать резистори, конденсатори і котушки. В колах постійного струму у нас струм протікає тільки через резистор і котушку. Причому котушка, вона має дуже маленький електричний опір, і до неї обов'язково треба підвішувати резистор для того, щоб не було короткого замикання, якщо у нас в коло вмикається тільки котушка. Через конденсатор в колах постійного струму струм не проходить, тобто конденсатор, якщо він вмикається в коло постійного струму послідовно, він є розривом кола. В колах змінного струму ці елементи ведуть себе по-іншому. Розглянемо їхні властивості і особливості. Почнемо з активного опору. Активним опором в колах змінного струму є резистор. Його називають активним, тому що вся електрична енергія в ньому перетворюється в теплову, необоротно. Тобто тепло виділяється і все. Умовне позначення резистора – це буква R. І відповідно графічне позначення – це прямокутник з двома виводами. Рівняння струмів і напруг для резистора, вони будуть однакові як для струму, так і для напруги. У нас миттєве значення дорівнює максимальне амплітудне значення напруги на синус омега Т. І аналогічно у нас буде сила струму, це добуток максимальної сили струму на синус омега Т. Тобто аргументи, що в напруги, що в струма однаково. Тобто у нас ці дві величини змінюються синхронно, однаково і одночасно набувають максимального і, відповідно, мінімального значення. Векторні діаграми використовуються в електротехніці для розрахунків, для зображення струмів і напруг. Якщо у нас вектор струму він завжди відкладається по горизонталі, то в випадку з активною напругою на резисторі вона повністю співпадає за фазою із струмом, тому зображується у вигляді двох співнапрямлених векторів: вектор струму і вектор напруги. Зсув фаз, відповідно, фі дорівнює нулю. Це те, що стосується активного опору. Ну і розрахунок активного опору відбувається за відомою вам електротехнічною Формулою R дорівнює РО, це питомий опір металу, з якого виготовлений резистор, множимо на довжину і ділимо на площу поперечного перерізу. Тобто активний опір, він залежить від геометричних розмірів самого провідника і матеріалу, з якого виготовлений провідник, і не залежить від того, який струм протікає, чи яка напруга прикладена до даного резистора, чи яка частота струму. Він в усіх випадках буде однаковий. Реактивний опір. Реактивний опір, він створюється такими елементами, як котушка, це індуктивний опір, і конденсатор, це ємнісний опір. В чому особливість реактивних опорів? Вона полягає в тому, що електрична енергія передається від джерела до реактивного опору і повертається назад до джерела. І відбувається така собі циркуляція. Чому так відбувається? Ну, якщо ми розглянемо котушку, коли ми подаємо на неї напругу, навколо котушки утворюється магнітне поле. І це магнітне поле поступово збільшується по мірі того, як наростає струм. Коли струм змінює свій напрям, то це магнітне поле віддає цю енергію, яку воно накопичило, назад в електричне поле у вигляді струму самоіндукції. І таким чином відбувається перетворення електричної енергії в енергію магнітного поля і потім назад в електричну енергію. Таким чином відбувається циркуляція ніби струму. Тобто, умовно можна сказати, що котушка ніби заряджається енергією, потім вона розряджається. І таким чином відбувається циркуляція. Аналогічна ситуація відбувається і з конденсатором. Тобто конденсатор заряджається, накопичує енергію електричну, потім, коли напруга на обкладинках зовнішня зникає, відбувається розряд конденсатора. І знову ж таки відбувається така собі циркуляція струму, бо відбувається зарядка і розрядка конденсатора. Розглянемо детальніше два реактивних опори. Перше розглянемо індуктивний опір. Загальне позначення реактивних опорів – це велика буква Х. І відповідно, якщо у нас Індуктивний опір, тобто опір катушки, то з'являється основна, як індекс, основна характеристика це L, індуктивність. Розраховується індуктивний опір по формулі омега L, або ми вже знаємо, що омега це 2πf помножити на L. Тобто з цієї формули добре видно, що наш індуктивний опір, він залежить від двох величин. Це перше індуктивність самої котушки L, і друге це частота струму. Причому залежність у нас пряма, тобто зростання будь-якої з цих величин або зміна будь-яких з цих величин призводить напряму до такої ж самої зміни індуктивного опору. Наприклад, збільшення частоти призводить до зростання індуктивного опору, зменшення частоти призводить до зменшення індуктивного опору. Аналогічно з індуктивністю. Якщо, наприклад, у нас катушка йде з осердям, от, то виведення осердя із катушки призводить до зменшення індуктивності, отже, до зменшення опору. Або навпаки, введення осердя в катушку призводить до збільшення індуктивності, як результат збільшення індуктивного опору. Умовне графічне позначення катушки – це такі хвильки з двома виводами. Якщо у нас є осердя, то зображається ще паралельно хвилям чи півколам лінія, яка має символізувати осердя. Індуктивність позначається буквою L. Вимірюється індуктивність в Генрі, скорочено ГН, це в системі Сі. Далі розглянемо рівняння струмів і напруг для індуктивного опору. Зверніть увагу, що у нас аргумент миттєвої напруги і струму відрізняються на 90 градусів. Тобто, що це означає? Що напруга випереджає струм. Тобто, якщо ми замикаємо електричне коло, в якому є індуктивний елемент, то на котушці з'являється напруга і лише через деякий час з'являється струм. От. Оце відмінність, вона називається зсувом фаз. В даному випадку становить 90 градусів. І у векторній діаграмі ми бачимо, у нас сила струму завжди горизонтальна лінія, а напруга відрізняється на плюс 90 градусів. З тригонометрії ви вже знаєте, що у нас додатній напрям відліку проти годинникової стрілки. Тому у нас УЛ на векторних діаграмах буде будуватися завжди стрілкою вгору.
Далі. Ємнісний опір. Ємнісний опір, відповідно, позначається XC і обчислюється як 1 поділити на омега C або 1 поділити на 2πf на C. Знову ж таки, ми бачимо, що ємнісний опір у нас буде залежати від ємності конденсатора C і частоти струму F. Причому збільшення частоти або ємності призводить до зменшення ємнісного опору, так як він має обернену залежність. Умовне графічне позначення конденсатора ви бачите на рисунку. Це дві паралельні риски з двома виводами. Ці риски характеризують обкладинки конденсатора. Вимірюється електрична ємність у фарадах. Рівняння струмів і напруг. Зверніть увагу, що у нас рівняння напруги має в аргументі мінус 90 градусів. Тобто у нас напруга буде відставати від сили струму на 90 градусів, що відповідно зображено на векторній діаграмі. Мінус 90 відкладається за годинниковою стрілкою вниз. Що це означає? Що коли ми замикаємо коло і в колі починає протікати струм, треба деякий час для того, щоб заряд накопичився на обкладинках конденсатора і він зарядився. Тобто в початковий момент часу струм в колі є, а напруга на обкладинках конденсатора ще відсутня, так як тільки накопичується електричний заряд. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.